Як отримати медичну допомогу, якщо ти опинився в чужому місті? За відрядженням, у відпустці, приїхав до рідних чи знайомих. Немає перешкод, пояснює сумська сімейна лікарка Фаїна Красненко. Якщо дуже зле, що робити? Перший варіант.
Ви маєте право звернутися на приймальне відділення самозверненням. У вас там огляне черговий лікар із приймального відділення будь-якої державної лікарні, тобто стаціонарні ці. І там уже, якщо це хірургія, там гінекологія, кровотеча, щось таке страшне, то вас положать. Це не залежить від вашого прописки, вашого сімейного лікаря. Якщо це ургентна ситуація, вас мають покласти. Якщо немає ургентної ситуації, то можна на зв'язочку із своїм сімейним лікарем, і він скаже вже, що робити. Або скаже, які аналізи там поздавати, або до кого звернутися, яке направлення. Ну, тобто це нормально, адекватно позвонити, запитати, куди, щоб сімейний лікар скерував.
До вузького спеціаліста, тобто лор, кардіолог, ортопед, окуліст і так далі. Сімейний лікар на телефон кине направлення і в будь-якому чужому місті приймуть. Що стосується аналізів, теж все можна здати безкоштовно, на що закцентує лікар.
По направленню сімейного лікаря можна користуватися безкоштовними послугами на території всієї України, незалежно від місця прописки, проживання, перебування.
Навіть якщо людина переїхала пожити в інше місце, шукати там нового сімейника не обов'язково. Такі приклади є.
І зараз вже немає такого, що от сімейний лікар має бути дільничним. Тобто бувають такі пацієнти, які там живуть в Івано-Франківську, в Полтаві, але декларація зі мною, і ми по телефону консультуємося. Якщо якась там проблема з направленням, вузькі спеціалісти, аналізи, то я можу виписувати. Вони користуються і ходять безкоштовно на, да, на ці послуги. Так.
Але водночас пані сімейна лікарка нагадує, гроші ходять за пацієнтом. Тобто терпіти щось і когось не варто. Обмежень по зміні сімейних лікарів немає, тому шукайте саме свого.
Якщо е, лікар не хоче е, розповідати, або пацієнт не хоче слухати, він не довіряє, не подобається вік, стать, вигляд, е, кабінет, е, або там, не знаю, ну, щось не подобається в лікарі, то пацієнт не буде його слухати на сто відсотків. Він буде думати, та я сам собі послухаю там сусідку, аптекаря, і ще когось, е, хто там більше, до кого у нього більше лежить душа.
Ну і якщо горизонти таки не збігаються, то
Треба міняти лікаря. Якщо не збігаються, то міняйте, шукайте, е, поки не знайдете того, кому ви будете довіряти.
і в нагоді може стати ще одна порада.
Є гаряча лінія ен зе ес у, куди можна телефонувати і запитувати, де можна отримати медичну допомогу найближче від свого місця розташування. А також є інформаційні портали, дуже якісні, класні для пацієнтів, ну і для медичних працівників. Це е, Телеграм або Вайбер, чати Ен Зе Ес У, і можна зайти на сайт Міністерства охорони здоров'я України, там також все доступно, класно, зрозуміло написано.
Головне, український пацієнт має вибір, а значить, хто шукає, той знайде саме того найкращого для себе лікаря.